Ось так, друзі, усім привіт! Ми разом з вами у місті Львів на Carbazar. Давайте глянемо, що продається, але дуже важкі умови сьогодні. Умови важкі, тому що сніг ліпить, і я маю надію, що... Закриваємо. Ну що, друзі, Carbazar, місто Львів. Сніг падає і падає, але вибору нема. Щось треба походити, пошукати, подивитися обов'язково. До речі, кава, чай, капучино, гарячий шоколад завжди на ринку є присутні. Пан Володимир там також всіх гостей, тому голодний ніхто не залишається. Друзі, ну давайте трішки пройдемося, все рівно щось з інформації та й буде. Що відразу хочу сказати? Хочу сказати, що потрібно зараз, кому потрібно автомобіль, ви повинні розуміти, що вам потрібно починати його зараз шукати. Чому так є? Тому що час такий, що на ринку активність слабенька, взагалі авторинки зараз по продажах є невеселі, тому є можливість гарно торгуватися з ціною. А це той час, який якраз є потрібно вибраний, мабуть, так буде правильно сказати. До речі, у нас сирена запрацювала. Тому, друзі, ну давайте ми щось розпочинаємо з якихось автомобілів, не знаю. Виглядає так, що сьогодні по інформації побачити багато буде важко. От, чому важко? Тому що все, бачите, засніжене. Так, друзі, телефонні дзвінки нас відволікають, але ми рухаємось далі. Тут інформацію не бачимо, йдемо далі також. Але давайте, що хочу розповісти. Хочу розповісти, мабуть, отак. Хочу розповісти, що сьогодні я спілкувався із нашим замовником. До речі, також активно собі шукає автомобіль. От, ну, поки що в пошуках. І каже, я собі відмітив декілька автомобілів і бачу, що вже по 500, по 600 доларів люди поскидали. Тобто, чому скидають? Скидають, друзі, тому що машина не продається. А якщо продає власник, це те, що я розповідав. Якщо продає людина, яка займається цим, то тут друге питання. Тут є межа. Наскільки ти можеш опустити, та? В тебе є планка, ти купив і перепродує людина. А хто продає свій автомобіль, він тиждень-два чекає, потім думає, та що ж таке? І скидає ціну. І це нормально, так воно зараз буде, так воно зараз має бути. Тому час настав такий, що треба розуміти, дивіться, всі автомобілі, просто немає інфи. Ну як, вона десь там є, але ми це все витирати не будемо. От, тому Купляти можна і треба. Звичайно, трішки відчувається, що є менша активність, відповідно, і ринок трішки слабший, трішки менший. Ну, але все рівно воно позитивно. Позитивно в плані, що можна собі легше торгуватися, тому що покупців є небагато. І можна і треба торгуватися, якщо ви собі хочете придбати автомобіль. Навіть якщо у вас настрою зараз такого немає, бо я так дивлюся, що настрою немає ні в кого. Справа від нас іде процес огляду.
Якщо маєте прибори, якщо вмієте ним користуватися.
Так, сьомий рік, 7900. Seat. 2.0 дизель, ну, відчуваємо, як працює. Телефончик є в кадрі, семимісний. Ось такий, друзі, мінівен. Так, ну що, у нас телефонний дзвінок, але рухаємось вперед. Ну і, друзі, тому по інформації я хочу сьогодні донести, я думаю, це основне, що автомобіль, якщо ви собі якийсь обираєте, його потрібно перевіряти. Є такий інтернет-ресурс Car Vertical, внизу під відео буде прикріплена інформація, як переходити, друзі, переходите просто на посилання моє. А якщо ви просто без посилання, тоді roma англійськими, от, пишете і отримаєте знижку.
Автомат все-таки.
Такий сценік, бачу, якраз люди дивляться. Тому перевірка по Car Vertical, друзі, це дуже добре, тому що можна подивитися історію, або навіть якщо її нема, то побачити, що її нема. Це також важливо розуміти, чи автомобіль взагалі був на офіційному СТО, якщо був, якщо щось змотувалося, якщо був ДТП, то це все можна буде подивитися. Тому тут плюс. Йдемо далі. Якщо, звичайно, наступний етап – це є фізична перевірка. Потрібно перевіряти все по максимуму. Ми, до речі, надаємо таку послугу, можна звернутися. Якщо вас цікавить перевірочка, організуємо. Як це все виглядає? Дуже просто. Можна... Зараз зближу трошки покажу. Та, виглядає це дуже просто. Можна приїхати на авторинок, я вам даю експерта, який з вами ходить по ринку, вам все підказує, розказує, але є ризик не придбати автомобіль на авторинку, тому що всяке буває. Тому краще, якщо вже не хочеться ризикувати, то, звичайно, краще дивитися в авторія, скидаєте мені посилання, я вам даю підтвердження ціни. Якщо все підходить, оплачуєте і після оплати експерт огляне автомобіль.
І тепер наступне. Що ж оглядає експерт? Експерт оглядає в цілому кузов, мотор, коробка, ходова, тест-драйв проводиться. Ну і, звичайно, комп'ютерна діагностика. І далі вже розуміємо, чи цей автомобіль вартує уваги. Я трішки, коли зумую, зупиняю розмову, тому що міняється звук дуже, підзумовується, тому трішки роблю паузи. Так, ідемо далі. 12 рік. 6900, 2.0, дизель, 355 заявленого пробігу. Ось така лагуна. Тут бачу вже все. Автомобіль проданий, щасливі власники вже придбали. Ноти там буде важко щось побачити. Тут також важко. Одним словом, треба з собою було брати якийсь віник <laughs> і це все розмітати. 2003 рік, 4350. Так, Сцені 254 пробігу, 1,5. Так, Touranчик, друзі, перед нами. 2007 рік, 6400, 1,4, бензин. Ось такий апарат. Ну, зближати нема потреби, бо в камеру видно буде дуже погано. Тут трішки краща ситуація. 10 рік, 6950, 1,6, дизель. Не знаю, телефончик ніяк. З телефоном все важко. Мінівенчик 5008 Peugeot, друзі, перед нами. Також інформації ми не побачимо. Тут все легше. Volkswagen Golf, виконання кузова універсал 1,6, 11650. Не знаю, як буде видно інформацію, але так вже є, як є. Поруч ще один Golf, 15 рік, 12700, 2,0 дизель. 211 заявлений пробіг від продавця. Такий апарат. Ну, погодка сьогодні серйозна, якщо чесно, ну, але боремось. Варіантів небагато. Інформацію потрібно звідки збирати. 2016 рік, 10300, Subaru Legacy, 2,5 двигун.
11 рік, 11950 BMW, п'ятерочка. 3,0 бензин. Ну і, звичайно, автомат коробка. Зафіра, 11 рік, 7200. 1,7 дизель. Outlander, добрий день вам. Може вам щіточку дати? Ви так все рукою. <laughs> Так, 12 рік, 12900. Це варіатор у вас, автомат?
Ні, автомат.
Угу.
Дизель 2,3.
Дизель 2,3. Та, дякую, прийнято. Давайте ще в салон заглянемо. Все красивенько, як має бути.
Це автомат, той самий надіжний.
Це, власне, автомат тут, а? Не варіатор? Супер, це гарно. Прийнято. Так, друзі, йдемо далі, рухаємось вперед. Кашкай. 11 рік, 12100. 2,0 дизель, ну, серйозний двигун для цього автомобіля. Bose комплектація. Можна в салон? В салоні все гарно, красивенько, як книжка пише.
Колеса файні зимові стоять.
Вже зимою поставили.
Toyo Tires.
Реально гарні та приємно. Тут, якщо хтось таки, друзі, розглядає, є камера.
Камера заднього виду є, навігація. Є панорамний дах, тут Bose маєте сабвуфер.
Угу.
Чистенько, є зарядка, можна включити підігрів двигуна. Отак виглядає.
О, все серйозно, та. Супер. Прийнята інформація. Дякую вам. Друзі, кого цікавить, телефон був в кадрі, але давайте я зараз підзумую, покажу телефон, щоб інформація була зафіксована. Все, гарного дня вам. Так, друзі, Discovery. Але Range Rover 2018 року апарат. Вартість. Доброго здоров'ячка.
Це вже 23 900, але це європейці до передати.
Європеєць прийнято. Так, телефончики є. Кого цікавить, можна телефонувати. 2.0 дизель, все вірно?
Так, правильно, десь 18 рік.
Прийнято. Ну, виглядає класно.
І тут салон, чи салон в ідеальному стані.
Давайте покажемо. Та, салончик дійсно в гарному, охайному стані. Руль, відповідно, також.
Все в оригіналі, то є Land Rover Discovery Sport.
Угу. Та, народ, відразу скажу, Discovery то з тих надійних Range Roverів, не путаємо. <laughs> Так, йдемо далі. Все, вам дякую. Ховайтеся. Ух, погодка у нас сьогодні. Ну, давайте ще трішечки, друзі, будемо завершувати. Йдемо прямо до Volvo. До речі, V60 у вас чи що то у вас? Друзі, хтось V60 мене... Аж сьогодні приходив людина V60. Приходив до вас чоловік, дивився? А чого не приходив? V60 шукаю. В Луцьку ми дивилися, не знайшли нічого. Він був сьогодні на ринку.
215 коней, повний привод.
Може... А, ціна там до 10 тисяч доларів, все, я зрозумів.
Ото 14 рік.
Тут трошки ціна, от в чому вся річ. Так, 14 рік, 14990, 2,4 дизель. Друзі, телефон в кадрі, кого цікавить, серйозний апарат, з вигляду виглядає добре. В салон можна? Давайте так, відразу одним махом, щоб все. Ух, салончик шкіряний, все класно. Угу. Як казали, бомба-ракета. Отакий апарат. Добре, дякую вам. Так, друзі, ще у нас гольф. Давайте ми ще його покажемо, глянемо. Гольф 4. Питали, до речі, за таким автомобілем. До речі, вони завжди актуальні. Перший рік 3800, 1,4. Бензин, механіка. Ось такий апарат. Навіть не знаю, друзі, що сказати. Чи вже завершуємо, чи давайте ще трішечки. Давайте ще краплиночку пройдемося, поки це все воно є. Хочеться інформації більше. На жаль, тут ми інформації побачити не зможемо. Як кажуть, чистити руками бажання немає. <laughs> Друзі, до речі, пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. На кожен коментар я відписую. І завжди приємно. Приємно, що люди, глядачі дивляться з різних міст, з різних країн. Ну і, звичайно, підписочка, друзі, палець вгору піднімаємо. І активовуємо дзвіночок, який дає можливість зробити свіжі відео, друзі. Буду всім вдячний за підтримку. Так, у нас Mercedes. Є 2010 рік, 12800, 3,0 дизель. Виконання кузова універсал. Так, наступна BMW власника немає. Автомобіль в снігу продається, але інформації, на жаль, друзі, подати не зможу. Поруч ще одне BMW, все те саме.
Ну нічого, все рівно прогуляємось по ринку і подивимося, що сьогодні продається взагалі по моделях і як це все виглядає. Поки що виглядає все в снігу, це факт. <laughs> Там, де сніг, там, як бачимо, інформації менше. Старенький пасатик стоїть, засніжений. Ну, практично всі автомобілі в снігу, друзі. Практично всі. Тут також нічого не побачимо, хоча щось проглядається. 2007 рік, 4700. І бачу, написано автомат 1,6. Хетчбек. Кузов. Так, А5, та? Все вірно. 9 рік, 7950. 1,8, бензин, механіка. Є. Кашкай. Хто шукає кашкай, друзі, стоїть кашкай, ну, правда, весь в снігу. Наразі так. Passat B8, 2015 рік, 13 999. Колись вони були по 17. Бачите, як час іде і все дешевіє. Тут мене дехто питає: Роман, що буде з автомобілями? З часом вони точно стають дешевші. Так, друзі, думаю, будемо все-таки завершувати. Автомобілі всіх ми не знімемо. Тому, друзі, скільки би не ходили, автомобілів є багато, все не покажемо, але щось завжди почерпаємо. Тому, мабуть, давайте Фабія ще. І після Фабії, друзі, будемо прощатися. 2011 рік, 5400. 190 тисяч заявлено. Переходимо ще на інший ряд і, друзі, на цьому буде все. Всім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Не забуваємо палець вгору, активовуємо дзвіночок, підписуємось на канал. Усім бережемося. Слава Україні, друзі, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі, і перемога близько.